А вы фоткаете на свій носій? На номер телефона? На телефон?
Ні.
А что вы сделали только что?
Я с вами разговариваю?
Нет, я вам вопрос задаю, что не можете ответить.
Також з'ясуємо, чи має право поліцейський на власний телефон робити фото ваших документів.
Да.
А я вам кажу, що тепер ви пред'явіть документи згідно статті 32 цього ж закону.
Так у вас нема уполномочения проверять у меня на данный момент, потому что я ничего не нарушил, во-первых, ну, в базе данных я не.
Держава уповномочила СБУ, контррозвідку, головне управління розвідки, шановний, у всіх випадках.
Не, смотрите, да. В каких ситуациях? В каких ситуациях?
На сьогоднішній день деякі співробітники поліції вважають, що вони можуть зупинити будь-яку особу. Для чого? Для того, щоб перевірити документи, а також, чоловіче, доставай особисті речі. Подивимось, що у тебе в карманах. А що стосовно цього зазначає закон? Чи потрібно мати законні підстави, чи ні? Сьогодні ми це з'ясуємо.
Даже можу попросити вас пред'явити переписку.
Добре, добре.
Але в першу чергу, якщо ти хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Якщо вам потрібен юридичний захист, коли вас зупиняють співробітники поліції або представники ТЦК, вам потрібна консультація та допомога, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку.
Що сталося?
Що?
Що сталося?
Тобто, що сталося?
Ну, зачем документы? Для чего? Що случилось?
Перевірка по базі даних.
Це десь, що це таке? Перевірка по базі даних.
Що?
Це що таке? Що? Ну, сошлитесь на норму закона. Перевірка по базе данных в связи с чем?
Згідно статті закону про національну поліцію, статті 32.
Да, так я что-то нарушил? Да.
Що?
Статьи 32?
Да, перевірка документів.
Угу.
Згідно цієї статті ми перевіряємо документи.
Так я понял, так я ж не водій.
То що ви не водій? То що ви не можете перевозити заборонені в обігові речовини, чи що?
Так нет, не могу.
А практика показує, що можуть.
Ну так может, если есть, может, то у вас должна быть ориентировочка, кто почем, что почем.
Згідно статті 40, згідно статті 40 проводиться відеофіксація.
Можно ваше посвідчення?
Ну покажи мені.
Першочергово, якщо поліцейський вас зупиняє, вимагає документи, зупиняє ваш автомобіль, проводить поверхневу перевірку, це називається превентивні заходи, тобто ті заходи, які він може застосовувати. Стаття 31 Закону України про національну поліцію. Є цікавий тут момент у даній статті. Під час проведення превентивних поліцейських заходів поліція зобов'язана повідомити особі про причини застосування до неї превентивних заходів. Причини повинні бути, а також довести до її відома нормативно-правові акти, на підставі яких застосовуються такі заходи.
Посвідчення ваше можно?
Можна, конечно.
Покажите, пожалуйста. Нет, а без проблем покажу, конечно, как бы, ну, типа, в чем проблема, не могу понять, в чем проверка документов? Что случилось? Расскажите, дам, конечно.
Зувєєв Андрій Олександрович, дійсно до 11.10.27.
А все розпочинається з того, що співробітники поліції зупинили транспортний засіб. Чи мають право вони просто так зупиняти авто для перевірки документів? Знов таки ж закон нам надає відповідь, стаття 35. Але тут зазначений чіткий перелік 11 законних підстав, коли поліцейський зупиняє авто. Просто так на сьогоднішній день, згідно чинного законодавства України, він не може зупинити транспортний засіб і вказати вам наступне. Пред'явіть документи, я буду перевіряти по базам, я хочу провести поверхневу перевірку, я хочу подивитись, що у вас в карманах.
А ваше? Осипенко Павло Олександрович, інспектор. Дійсно до якого? А зворотний этот можно? Обратную сторону? Можно? М?
Конечно, нет.
Покажите.
Дальше, так тут немає заряду, повернувся другим. Всі ручки, дві ручки мені ви
Кончалось.
Бачите, негарна ситуація.
Так. Це додаток до жетону, да? Он тикає без Все, я понял.
Да, там так написано, додаток до жетону.
Да, все, я понял.
Да? Да, написано додаток до жетону.
Так, що треба від мене?
Заборонені речі, будь ласка, якщо є, викладіть все з кишень на капот.
Ні, нема. Ні, нема. Нема. Ну, взагалі нема нічого.
Взагалі нічого немає в кишені.
Вообще.
Поверхнева перевірка. Чи має право співробітник її проводити? Має право, але коли? Читаємо статтю 34 Закону України про національну поліцію. Як вона проводиться? Поверхнева перевірка як превентивний поліцейський захід є здійсненням візуального огляду особи, проведенням по поверхні вбрання особи рукою, спеціальним приладом або засобом, візуальним оглядом речі або транспортного засобу. Поліцейський може здійснювати поверхневу перевірку речі або транспортного засобу, і у нас йде конкретний перелік, коли він має право. Тобто потрібно мати підстави, що в транспортному засобі знаходиться правопорушник, або мати підстави, що в транспортному засобі знаходиться річ, яка заборонена, або потрібно мати підстави, що річ або транспортний засіб є знаряддям вчинення правопорушення. Закон також чітко зазначає, коли поліцейський може вказати про поверхневу перевірку і проводити її.
Прізвище по батьку ваше назвіть, будь ласка.
В связи с чем? Я щось порушив?
Дивіться, у вас відсутній документ. Ви кажете, в мене взагалі нічого немає.
В смысле відсутній документ? Это кто вам такое сказал?
Ви так сказали.
Я сказал, что відсутній документ.
У мене взагалі нічого немає.
Я запись веду, у меня такого нету. У меня такого ничего нет. Вот я записываю видео, я не говорю, что у меня відсутній документ. Я сказал, в связи с чем я должен показать.
Алгоритм дій, що необхідно робити та знати, коли вас зупиняє співробітник поліції, зазначений в нашій пам'ятці. Пам'ятку отримують усі учасники клубу. Також ми підготували необхідну літературу, яка допоможе вам при спілкуванні з поліцейськими та представниками ТЦК під час дії правового режиму воєнного стану. Якщо вам потрібні необхідні закони, переходимо в опис, там є посилання на наш Telegram.
Що трапилось?
Згідно статті 32 закону про національну поліцію, ми маємо право перевіряти документи у підозрілих осіб.
Так я ж кажу, я ж не водій.
От ви ведете себе підозріло. Ви намагаєтесь якимось чином створити конфлікт з поліцейським.
Не-не, я предоставлю в рамках закона.
Стаття 32. Перевірка документів. Зрозумійте головну річ. Законом чітко зазначені підстави, коли поліцейський має право вимагати документи. Якщо особа на сьогоднішній день нічого не порушила, у поліцейського немає законних підстав просто так перевіряти документи, просто так там проводити поверхневу перевірку. Закон чітко зазначає його дії. І так, у нас тут зазначено, якщо особа володіє зовнішніми ознаками, яка залишила місця для утримання військовополонених, якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення, якщо особа перебуває на території чи об'єкті, де у нас здійснюється поліцейський контроль, якщо у особи є зброя, якщо особа перебуває в місці вчинення правопорушення, якщо є ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають достатньо підстав вважати, що особа причетна до вчинення правопорушення. Просто так перевіряти не зазначено в законі.
То есть законні вимоги, законно покажу. Я не вважаю, що я щось ну, там, нарушив.
Вам згідно статті 18 показали посвідчення, переконалися, що ми
Да, так це ваші обов'язки. Це ж не я їх придумав.
Правильно, я ж кажу, згідно якої статті ми показали вам ті, правильно?
Да.
А я вам кажу, що тепер ви пред'явіть документи згідно статті 32 цього ж закону.
Ну да. Так у вас нема уполномочения проверять у меня на данный момент, потому что я ничего не нарушил, во-первых, ну, в базе данных я не.
Держава уповномочила СБУ, контррозвідку, головне управління розвідки.
Не. Смотрите, да. В яких ситуаціях? В каких ситуаціях?
Шановний, у всіх випадках, коли в країні такий час, то треба перевіряти. Я навіть можу попросити вас пред'явити переписку.
Добре, добре. Я показую вам документ, але я до сих пір не понял, за що. А ви фоткаєте на свій носій? На номер телефона, на телефон?
Кого? Ні.
А что вы сделали только что?
Я з вами розмовляю?
Нет, я вам вопрос задаю, вы что, не можете ответить?
Шановний, на такі питання вам
Ну,
А
відповідати
таблиця, яка
він
ніхто не може.
послужний список.
стоит у вас на этом, как его?
Він, ну, він, напевно, буває, да, буває, ні.
Георгій, я бачу, яке.
Да, и есть инвентарный номер.
На сьогоднішній день потрібно виявляти ДРГ, колаборантів, інших злочинців, але закон України про національну поліцію чинний, і він чітко регламентує діяльність поліцейського. Потрібно мати підстави, щоб зупинити авто, потрібно мати причини, щоб вимагати документи, потрібно мати підстави, щоб проводити поверхневу перевірку. Все чітко зазначено в законі.
І ігнорувати закон співробітник поліції, в свою чергу, не має права.
Поведінка моя, она вообще никакого отношения к тому, что есть, не имеет. Ну, абсолютно.
Та є у вас така оскома є.
Не, не, так у меня оскома по поводу чего?
Ну, що там, я ж бачу, ну, по поводу поліцейських.
Нет, слушайте, уважаемые, вот смотрите, последнее Не, последнее мое нарушение.
От людина розуміє, що зараз перевірять по-бистрому, мовчки зробить те, що його попросять, і все. І ніхто його якби не буде там далі тримати. А ви починаєте це там конфліктувати. На що це?
Я не конфликтував. Я задал нормально логичный вопрос, на который хотел получить ответ.
Ні, ну ви кажете, що я до сих пір не зрозумів, чого вам попросили пред'явити документи.
Все. В чем проблема? Ну да. Я ж не водій якийсь. Я ничего не нарушил, ориентировки на меня нету.
А я вам пояснюю, що люди.
С делов я должен предъявлять. У нас свободная страна, я могу тут передвигаться как хочу.
Я ж не знаю, в яких відносинах ви зараз перебуваєте.
Поэтому вам это не надо знать.
Можливо, ви попросили його підвезти і перевозити якусь гранату. Я ж цього не знаю.
<laughs> Хорошо, короче, ладно.
Зачем ти гранату возиш? Ні, так серйозно, я вам серйозно кажу. Ну.
Ну, сейчас така ситуація, що железо, ну, просто дядя що каже, железо дуже багато Ну, хтось щось звинувачує вас в чомусь.
Можливо, можливо. Вы не можете на своих догадках строить какие-то подозрения. Можливо. Конкретно должно быть. Кто? Вы что, не слышите?
Я ні, не чую.
Как, а что вы делаете тогда?
Я вам кажу в апріорі ситуації різних.
Можливо, ви перевозите якусь гранату.
Вас хтось звинувачує, та все. Шановний, будь ласка, перестаньте.
Так это ж не мои слова, при чем здесь я?
Ні, я просто не хочу.
Тобто ми з'ясували, для того, щоб зупинити авто, потрібно мати законні підстави, для того, щоб вимагати документи, потрібно мати законні підстави. Якщо особа нічого не порушувала, в свою чергу поліцейський не може просто так зупинити авто і просто витрачати ваш час, перевіряти документи, проводити поверхневу перевірку. Закон чітко зазначає підстави цих заходів. І так, друзі, якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, представників ТЦК присилайте мені. В описі є мій Telegram та моя пошта.